Цьогорічних випускників у доросле життя рідна школа проводжатиме оновленою. Будівельники доклали всіх зусиль і встигли до останнього дзвоника. Демонтували старі вікна і встановили нові у рекордні строки.
Роботи провели в двохнедільний термін.
Як так швидко справились?
У нас все делается в районе быстро.
Староостропільське навчально-виховне об'єднання – це заклад нового типу. Навчаються тут і дошкільнята, і школярі, і гімназисти. Трьома шкільними автобусами учнів довозять з 9 навколишніх сіл. Освіту дітям надають якісно. У старших класах ще й за трьома профілями, каже директор школи. Але взимку і вчителям, і учням у класах доводилось мерзнути. Нові вікна зберігатимуть у приміщенні тепло. Тепер вчителі просять владу замінити ще й освітлення у школі.
В школі буде набагато тепліше, вікна можна всі відкрити, відчинити на провітрювання, що є особливою вимогою санепідемстанції. А хотіли б попросити ми замінити освітлення в школі і зробити капітальний ремонт спортивної зали.
На заміну 150 вікон школа отримала гроші з обласного бюджету – майже 300 тисяч гривень субвенції. Окрім Староостропільської, у районі ще щонайменше 14 шкіл потребують і нових вікон, і утеплення. На Хмельниччині загалом таких шкіл майже 80%.
І сьогодні ми определяли школи із тим, щоб повністю завершити 100% заміна вікон. Надо на 80% поміняти вікна во всі школи, якщо ми йдемо по енергозберігаючих технологіях. Бо якщо ми поміняли в основному на 90% котли, то одні котли ефекту не дадуть. Нам треба замінити ще вікна, а потім ще дійти до того, що й утеплити стіни.
Окрім енергозбереження та комфорту у школах, чиновники заразом думають і про оптимізацію освітньої мережі. Ставку роблять саме на такі, як Староостропільська, потужні і укомплектовані навчальні заклади. Їх хочуть зробити ще більш сучасними і забезпечити усім – від транспорту і вікон до парт та стільців. Вікторія Бакалець, Дем'ян Цегольник, Старокостянтинівський район, Подільська панорама.